26 вересня розпочинаємо звіт міської влади за минулий тиждень. Завершилася перевірка внесених уточнень до проєктів членами експертної групи в рамках бюджету участі. Тож незабаром розпочнеться наступний етап, а саме голосування громади, який триватиме з 1 по 15 жовтня поточного року. Обрати найкращий проект жовтоводці зможуть у наступних пунктах голосування. У центрі надання адміністративних послуг, який знаходиться на першому поверсі виконавчого комітету Жовтоводської міської ради, у центральній бібліотеці, у музичній школі, історичному музеї імені Юхима Пригожина, а також на Веселій Іванівці у будинку культури «Родина». Ознайомитися більш детально з усіма 10 проектами можна на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. До Дня партизанської слави, 71-ї річниці завершення Другої світової війни, 75-ї річниці трагедії Бабиного Яру та Міжнародного дня миру відбулося засідання історичного клубу «Пам'ять. Історія крізь час». Зустріч проходила в рамках спільного проекту загальноосвітнього навчального закладу номер 10 та міського історичного музею імені Юхима Пригожина під назвою «Без минулого немає майбутнього». Сьогодні ми говоримо слова вдячності всім представникам партизанського руху за їхню допомогу партизанам у воєнні роки. Ці люди навіть сьогодні не стоять осторонь. Вони беруть активну участь у воєнно-патріотичному вихованні підростаючого покоління. Спеціалісти виконавчого комітету Жовтоводської міської ради продовжують підвищувати та покращувати рівень знань. 2 дні, 21 та 22 вересня, на базі Дніпропетровського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при Президентові України спеціаліст із забезпечення зв'язків зі ЗМІ проходила навчання за програмою тематичного семінару «Підготовка аналітичних матеріалів технології публічного виступу». Результатом поїздки стало отримання сертифікату, спілкування з викладачами інституту та політологом, керівником регіонального представництва благодійного фонду «Сорос» Владиславом Романовим. 23 вересня до Жовтих Вод з робочою нарадою завітали Владислав Макаров та Іван Начовний, радники губернатора Дніпропетровської області, а також Наталія Шуліка, координатор Центру допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації, та Ірина Булушова, координатор благодійної організації «Благодійний фонд «Допомога Дніпра».
Під час зустрічі з міською владою, представниками відділів виконкому та структурних підрозділів, головами громадських організацій, переселенцями та учасниками АТО було обговорено питання внутрішньо переміщених осіб стосовно соціальних виплат, забезпечення житлом та медичного обслуговування. Також було детально обговорено питання отримання учасниками АТО землі, житла, оздоровчих путівок та роботу Центру допомоги учасникам АТО та їх сім'ям. Останнім часом жовтоводці активно почали обговорювати тему встановлення загальнобудинкових лічильників на газ. У Законі України про забезпечення комерційного обліку природного газу сказано, що з 2018 року постачання газу буде дозволено лише тим споживачам, у яких налагоджений приладовий облік витрат блакитного палива. Тому для прояснення ситуації 23 вересня заступник міського голови Єгор Харитонов провів зустріч представників Дніпропетровськгаз із головами ОСББ. Основні питання – навіщо встановлювати загальнобудинковий лічильник та як виглядатиме схема розрахунку за спожитий газ. 22 вересня Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ та Дніпропетровська облдержадміністрація оголосили результати відкритого конкурсу проектних пропозицій «Підтримка територіальних громад України у зв'язку зі збільшенням внутрішньо переміщених осіб» з бюджетом до 600 тисяч гривень. Конкурс проектних пропозицій проводився у період з 13 липня по 22 серпня цього року. За цей час на адресу GIZ надійшла 151 заявка від об'єднаних територіальних громад, установ державної та комунальної форм власності та громадських організацій. Від нашого міста на даний конкурс було подано 8 проектних пропозицій. Експертами GIZ та дорадчою комісією Дніпропетровської облдержадміністрації було відібрано 10 проєктів, які стали переможцями відкритого конкурсу. Ми вітаємо з перемогою проект щодо створення ком'юніті-центру та тренінгів для внутрішньо переміщених осіб Жовтоводського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Міська влада завжди шукає додаткові джерела наповнення міського бюджету, прагне покращувати та вдосконалювати надання адміністративних послуг. Саме такі основні питання обговорював міський голова Володимир Абрамов 23 вересня під час проведення засідання регіональної платформи з вироблення політики в сфері місцевого самоврядування, яке проходило у місті Кам'янську спільно з народними депутатами України та головою Дніпропетровської облради Глібом Пригуновим. Під час робочої поїздки до Києва міський голова Володимир Абрамов підписав меморандум про співробітництво з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ. Підписання меморандуму про співробітництво підтверджує подальшу співпрацю та успішне впровадження проекту зміцнення спроможності українських територіальних громад до прийняття внутрішньо переміщених осіб в Україні. В рамках цього проекту передбачається як підтримка територіальних громад, так і психосоціальна підтримка та управління конфліктами. Також німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ взяло до розробки проектну пропозицію виконавчого комітету міської ради для проекту «Особлива ініціатива для України». Ми пропонуємо сприяти реалізації створення єдиного центру соціальних послуг у місті Жовті Води. Даний проект направлений на отримання синергетичного ефекту від концентрації зусиль організацій та установ, що надають адміністративні та соціальні послуги незахищеним верствам населення. Це означає, що частина фахівців управління праці та соціального захисту населення, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Територіального центру соціального обслуговування, Центру надання адміністративних послуг та деякі громадські організації будуть надавати послуги жовтоводцям в єдиному центрі соціальних послуг. Реалізація такого проекту передбачає інвестування у місто близько 5 мільйонів гривень.